сімдесят п'ять років для, як ювілей для людини, це вже час підведення підсумків. Ви як установа надзвичайно молоді, тому що я так підрахував, утворені в тридцять дев'ятому році, пережили тільки дві влади, живете з третьою. Я вам бажаю, щоб, незважаючи ні на жодну зміну влади, бібліотека була і залишалася.
Бібліотека йде нога в ногу з розвитком інформаційних систем, з розвитком суспільства і застосовується багато нових методів і форм роботи з відвідувачами, застосовується багато нових методів залучення читачів в бібліотеку, проводяться багато акцій, заходів і розвивається насправді в багатьох напрямках, і в тому числі застосовуючи нові інформаційні системи.
До наших таких видань, які славляться нашою бібліотекою, це є календар знаменних та пам'ятних дат Буковини «Пам'ятаємо». Ми видаємо його з сімдесят третього року. Сьогодні ми продовжуємо його видавати. На жаль, останні роки у нас виходить тільки електронну версію зверстати через відсутність коштів, але вона у нас є і виставлена на нашому сайті.